Ну, якщо чесно казати, то для мене це було несподіванка <laughs> сьогоднішній, що я вийду в старті. І такого, напевно, навіть і вісні не мог уявити, що я вийду на матч в основі і проти Шахтаря, і ще й заб'ю дебютний гол. Ну, про таке можна тільки мріяти. Дякую за довіру тренерському штабу. Надію, що і далі буду так же само радувати і команду, і вболівальників, і всіх.
Подача від прапорця. М'яч зависає поблизу воротарської зони. Удар по воротах, точніше як. Це і ударом навіть важко назвати. Але рахунок стає 1-1. Дебютант Вереса Євгеній Шевченко виходить сьогодні в основному складі на позиції лівого захисника. І фактично із своєї зони, з зони лівого захисника, зумів все ж доставити м'яч у чужі ворота після кутового.
Та опинився <laughs> саме в тому місці, там рикошет був і відскочив на дальню штангу, і там, ну, буквально впритул. Так повезло, що в цьому місці в потрібний час і забив цей гол.
Допоміг з голом, так сказати, поборовся за м'яч, і Шевченко молодець, дограв на дальній штанзі та забив дуже потрібний м'яч.
Марусич за цей м'яч бореться. Бореться з Дмитром Різником, який закривав ворота.
Воротар Різник не до кінця дограв, моя точка зору. І я чудом там теж зіграв так, що продлив на дальню, і оставалось тільки забити.
Ми зіграли так, як від нас чекав весь тренерський штаб. Зіграли строго, мені так кажеться, на мою думку, ззаді. Перший тайм, а коли вже червона картка, ще й пропустили такі, як сказати, не дуже нужний гол. І трошки все пішло не так, але ми зібралися в перериві, домовились з пацанами, що будемо пресингувати і грати на атаку, і зрівнювати рахунок, і старатись перехопити цей рахунок.
Євген Паст далеко вийшов з власних воріт. Удар по воротах від Миколи Матвієнка і м'яч у сітці. Рефері вказує на центр поля.
Такий момент, я сам не зрозумів як, вроді став перед м'ячем, потім вроді почув, суддя каже по сигналу, потім ще мене позвав Жека пас і розвернувся, тільки стінку почав ставити і повертаюся, вже Матвієнко б'є по воротам. Я так і не зрозумів, не побачив цей момент.
Толком навіть і не зрозуміли, <laughs> вроді по свистку, вроді не по свистку, і бачимо м'яч в сітці. Ну, це все Трохи стало для всіх шоком, бо я вважаю, що гарно грали перший тайм. Суперника, в принципі, не було таких супер якихось моментів. І це нічого, це футбол, будемо працювати далі.
Надихають нас вболівальники, це по-перше. Їм дякую, дякую ЗСУ, слава Україні. І хочеться, щоб так нас вболівальники всі підтримали. І навіть в погані результати, в добрі результати, щоб завжди була підтримка. А ми будемо в свою чергу старатися все робити, щоб вболівальники раділи за нас.
Понятно, що ще рано о чомусь казати, але хотілося б трішки від болівальників підтримки почувствувати.
Я надію, що це додасть команді впевненості, 100% додасть. І від гри до гри ми будемо тільки прогресувати і йти туди наверх.
Далі більше.